Зараз телефонуєте своєму командиру і просите в нього декілька днів відпустки. Якщо він погоджується, ми вам даємо сертифікат від магазина «Атака» на дві тисячі гривень. Якщо не погоджується, також сертифікат.
Я можу йому зараз що хочеш набрехати, що в мене сталося по сімейним, щоб виграти цей сертифікат, правильно?
Звісно, це ваш командир, вам з ним потім розбиратися.
Алло.
Євген Анатолійович, бажаю здоров'я.
Да.
Я на секундочку дзвоню.
Бажаю.
Е, тут, так, тут така справа, що типа, зараз просто дізнався, то я вам дзвоню прямо з заходу. Е, Мені треба буде по сімейним взяти трьохдневну відпустку офіційну, але треба буде відносно терміново. Підкажіть, будь ласка, наскільки це реально буде зробити, я якщо що попрошу там Оксану рапорт підготувати. Е, х- Е, я, я б хотів взяти на три дні без пояснення причини.
Що случилось? Кажу, що случилось, а не на скільки днів. Я спитаю, що, що ж причина цьому.
На весілля мене запросили бути цим, ну, д- дружкою, там бути у друга хорошого. Я ж не знав, що він одружиться, теж військовий.
Так і говори, що тобі, тобі, тобі запропонували щось там, ну, все остальное. Я ж чоловік, я теж все розумію. В понеділок це питання за, за- закриємо.
То, да... Ну, с- тобто плюс буде, да, якщо що?
Ну, прийдеш в понеділок, я не можу так прийняти швидке рішення.
Все, командир, я вам максимально дякую, дякую.
Все, в тебе все вийшло, ти молодець, даруємо тобі сертифікат від «Атаки». Слава Україні, дякую за захист.
Героям слава.